Всім привіт! Індичат буду зараз діставати, підготував вже, <laughs> як я то називаю, брудер за 5 хвилин. Так. Кляц. Маємо ми, скажімо так, одне яйце я відібрав. Ось є одне таке індичатко. Одне таке красивенне. І ще має бути два. Давайте спочатку. Опсь, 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 опсь. Тихо. Тихо. Спочатку занесемо їх. Ось. У мене тут, бачите, як я говорив, тазик, лампочка, внизу корм. Корм дав бройлерний, бо для індиків я не маю, але тут сильної різниці нема. Підійде і бройлерний, і в тому кутику водичка. Ще отут зараз зверху накрию чимось, щоб вони в теплішому куті сиділи. І так, а ви там 2D, треба було підняти. Підняти ці я не піднімав. Так, зараз дістанемо цих. Стоп, один. О, бачите, які. Ну, ті, що вивели, ті активні, і там одне яйце було завмерле, а одне я. Так, якось би. Зараз, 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 зараз я візьму в іншу руку. Одне я пробив, тому що воно живеньке. Бачите? Рухається. Зараз попробую ще підковернути. Воно було живе, але не пробите. Щоб воно не задихнулося, я йому допоміг. Так, зараз я спочатку з тими. Тихо, зараз я вас випущу, чого сваритеся так. Так сильно сваритеся, то. Сваруни малі. О. Ну і в принципі 4 є. 4 перших, ну ще кажу. Може то, що. Ну, скажімо так, опліднених було 8. Одне було тріснуте, тільки не пам'ятаю, чи з тих, чи з тих наступних треба буде глянути. Теж могла бути причина в тому. А ще причина в тому, що багато хто перше маленьке яйце, так, сфокусувати. Перше яйце не дає на інкубацію, тому що кажуть, що перші яйця, ну, вони всякі менші, це, ну, але я, скажімо так, я даю шанс всім. Вон, нехай з 10 яєць, з 8 добрих, 4 штучки є. Якщо брати з оплоду, то 50%. Але, так як зима, тоді я ще їх так інтенсивно вітамінчиками не підгодовував, типу кропивою, цибулею, всякою зеленню. І плюс кажу, плюс то, що це перше, це, ну, ці яйця були перші. Ось такі вони. Але вони, о, бачите, вже починає собі їсти. Зараз я їх всіх ще. Давай, ти. Оп. Вода. Давай, давай.
О, тут є вода. Понавчовую пити, головне. Тихо, що сваришся. Який сварливий. Якісь вони сварливі. <laughs> Іди сюди. От так, тут водичка є. Тут водичка, можна пити. О. Ну, їм один раз показати. Головне, щоб один навчився. А решта. О, з цікавості. З цікавості теж навчаться. Не хочу виключати, ну зараз секунду. Виключу. Оп. О. Лампочку, щоб вам їх підзняти, хай гріються. О, бачите, вони активні, гарно ходять. Нема ніяких проблемних. Ну, кажу, зараз буду ковиряти там то яйце. Там то, якщо буде, може буде проблемне, а може і не буде. Ось така проста, проста конструкція. І так, доки не виведуться ось там ті з другої партії, вони будуть жити тут. Не свари, зараз включаю лампочку, буде тобі тепленько. О, бачите, гарненько всі ходять, їдять вже добре ходять, вони вже прямо в інкубаторі товклися, так що буду гріти. Ну, поки що включу їм, хай загріються, а ще пізніше до них прийдемо. Вже он один зразу помітив територію. <laughs> О, так. <laughs> Першу частину знімав зранку, лампочку виключив, щоб не було, щоб не разило. А другу частину, так, якось би. О, знімаю ввечері. Бачите, про те, що я говорив, що він індичат крила. Подивіться, оцей індик вчора зранку, якщо він вчора зранку вивівся, то це добре, яке в нього вже крило. Так само в білого, так само в цих. Ну, ростуть вони прям теж гарно, крила в них особливо, саме перше в індичат виростають крила. Бачите, я їх зверху тут ще так прикрив. Зараз чуть привідкрив, повністю не накриваю, але лампочка, я не знаю, напевно, сотка чи яка там, то вони навіть під нею не сидять. Сидять довкола неї, але не хекають, я трошки привідкрив, то їм добре. Ось такі. О. Активні, гарні. З того, що я поміряв, я його так і дістав, він не кровив. Але, скажімо так, він не зміг стати на ноги, його просто вивертало на бік. Не то, що в нього були ноги криві, він просто, ну, що з нього <coughs> з координацією, одним словом, з нього не буде нічого, от буде поки що оцих 4, кажу, через тиждень десь буде нова партія, там вже було, по-моєму, 29 яєць добрих, ну, тих, що я просвічував на першому етапі, так що мало би бути їм компанія побільше. Ну, поки що ось ці живуть. Я живуть ось тут, зараз принесу ящичок, буду їх збирати.
О. Ще теж прибрали одного качура з молодих німецької лінії. Ну і він візуально є різниця між. Ну, то зразу видно, навіть прибираєш по тушках між звичайними і німецькою лінією теж є різниця. Зараз ним зробить ще порядок і хочу його ще кинути теж на вагу. На вагу вам показати, який він. Так, принесли ось такий. Бачите, якщо навіть поставити мою руку, ну він такий, я навіть не знаю, прямо весь так, сфокусуйся. Квадратний, гарненький, плюс вони білі, гарні, всередині теж є трошки жиру, але ну, індокачка вона не буде жирна, жиру багато нема, ось такі, бачите, йдуть ноги, прям м'язисті. Ну, ми його так на вагу ще не кидали, то він в районі, я так в руку брав, десь, напевно, буде 4 кг, ну ще треба буде зважити, вон вага лежить, треба буде взяти кульок і зважити. Ну, я думаю, що десь він буде до 4 кг точно в ньому буде. Якщо оці мої прості були по 2,5, по 2,600, то оцей буде, я думаю, ну, видно по ньому зразу, як він прибрався, було видно, що він прям такий красивий. То молодий, то не є той мій старий. В мене там ще є їх пару, ну я кажу, мені ще одного треба буде або десь поміняти, або ну, купити цих продам, куплю живого. Одного я такого продав був, але продав я, напевно, ще місяця два тому. То він, ну, але він був теж з тих гарних, з таких оцих самих перших, людина собі приїхала, вибрала гарненького, так що думаю, що теж на плем'я буде хороший. Ось такі в нас справи, одні <laughs> виводяться, одні прибираються, он каже вже, а, тут, до речі ж та, на Новий рік мають лізти теж каченята німецької лінії. Ще ті от тільки почали, кажу, це перший качур, якого, ну я їх багато не маю, їх, напевно, всього було 3-4. От одного прибрали, каже, якщо одного я ще точно буду, але я його не хочу, бо він буде тої самої крові, то я його не хочу брати. Ну, лишати, я собі хочу знайти. Я мав, був качур, тут недалеко людина мені цей, але ну, в той день ми це якби договорились на неділю. Ну, як договорились, я сказав, що напевно, що скоріше за все в неділю, але ще точно не казав, бо в мене, я ж кажу, робота так, що то є, то ну, є і в неділю. Ну, одним словом, я, напевно, через не в ту неділю, коли мав, а на наступну, а може і через, ну точно не буду казати. Я дзвонив, людина не взяла трубки, може прибрала, бо він не хотів, та якби німецьку лінію, щось їм не сподобалось йому звідкись там. Ну, одним словом, син з ярмарку якогось привіз, він хотів простого з тих моїх коричневих поміняти на такого, ну і там ще щось би Я, типу, доплатив різницю між тим. Ну, але кажу, не вийшло. Мені скидали, гарний був качур, видно, що німецький теж, але, скажімо так, не склалось. Треба буде на OLX зайти, там я дивився, ну, були. Були тут, правда, трошки далі, може, зараз появиться щось трохи поближче. Хочу змінити кров. Хоча я там купляв яйце, але в мене з того яйця там одних було тільки одне вивелось, потім щось я не пам'ятаю. Качечок там є багато. От качечки, всі, які качки німецької лінії, в мене там ходять білі, оці, що там білі, то все німецька, ну, білі великі, бо там ходять і такі менші, то всі, що білі великі, то вони всі в мене лишаються. От їм ще до них треба одного качура, бо той мій, скажімо так, не справиться. Ну, але доки молоді оці качки почнуть нестись, то, скажімо так, я куплю от ті, що, ну, ті, що зараз закладають, це працює оцей, що в мене був минулорічний, з тими трьома минулорічними качками. Оце качур від них, так що він може з ними ще теж працювати. А вже, скажімо так, до тих каченят, до ті, що від нього лишилися, то буду шукати, скажімо так, інакшу кров. Хоча то ще не є типу критично, бо то перше покоління, просто я не хочу, щоб воно там навіть, ну, навіть чуть-чуть вагу втрачало, тому що ну, сенс німецької лінії в тому, щоб вона була тяжка. Ну, я думаю, що знайду не. Я думаю, то не така вже й велика проблема. Ну, їх є багато, просто питання в тому, що їх є багато, 40-50 кілометрів, 80 кілометрів, от в такому діапазоні, то можна знайти багато. Ну, а я стільки, скажімо так, їхати не хочу. По-перше, качур коштує, по-друге, ще їхати. Тому хочу знайти десь поближче. Ну, одним словом, якось воно все буде. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.